За вікном вечір понеділка, і це означає, що ви дивитесь тижнепис Металіста 1925 у своїх гаджетах. Сьогодні ми готуємося до старту другої частини сезону у першій лізі та згадуємо надважливий поєдинок у вищій лізі серед жіночих команд. Уже цієї неділі, 6 квітня, Металіст 1925 поновлює офіційні змагання. У першій лізі стартує боротьба у чемпіонській групі. 8 колективів змагатимуться за підвищення у класі. Металіст 1925 розпочне боротьбу з п'ятої позиції та відставання у 4 очки від першого та 3 від другого місця, що дають можливість прямого підвищення у класі. Перший матч – це міжусібник проти Металіста. У очікуванні стартового поєдинку пропонуємо пустити вболівальницьку сльозу та згадати про попередні дербі. Вони відбувалися у сезоні 22-23, коли обидва харківські колективи виступали у прем'єр-лізі. Перший матч відбувся в Ужгороді на Авангарді та був виїзним для Металіста 1925. За арбітражу Катерини Монзуль обидва колективи боялися припуститися помилки. Михайло Шершень на початку другого тайму зіграв грубо, за що отримав пряму червону картку. Металіст 1925 залишився в меншості. Суперники отримали більшість, проте оборона продовжувала діяти надійно. І про контратаки 1925 не забували. Уже в компенсований час наступ розпочинав Ростислав Русин, запускаючи на чужу частину поля Бичика, якого відверто збив Ралюченко. За це він отримав червону картку. Склади вирівнялися, і стало зрозуміло остаточно, що у першому міжосібнику голів забито не буде. Матч завершився 0-0. Поєдинок відповідь відбувався навесні 23-го року і був ключовим з точки зору боротьби за збереження місця в еліті українського футболу. У Ковалівці за порядком між земляками знову стежила Катерина Монзуль. У дружньо-родинній атмосфері матч розпочинав вболівальник обох команд український воїн Філа. Розпочали. Поєдинок відбувався з відчуттям розуміння відповідальності моменту. І у першому таймі так нікому забити і не вдалося. Але в другому таймі глядачі таки побачили перші голи в історії цього харківського міжусібника. На 13-й хвилині другого тайму Металіст 1925 виконував штрафний удар. Бекава Чіберадзе виконав подачу на дальню стійку. Після удару Ростислава Русина м'яч влучив у поперечку, проте першим на добиванні опинився Микита Безуглий, який і відправив м'яч у сітку, ставши автором першого голу у дербі між Металістом 1925 та Металістом. І це ще було не все. Невдовзі Металіст 1925 зробив кінцівку матчу для себе комфортною. Ростислав Русин віддав розкішну передачу до штрафного майданчика суперників, куди класно увірвався Андрій Чирук та зробив 2-0.
Ну-ну, ви сильні чоловіки та жінки, не плачте, вже згадуючи це. Адже зовсім скоро буде нова сторінка в історії протистояння. До справ дівочих. Минулого тижня до тренування дівчат приєдналася титулована у дзюдо партнерка Дар'я Білодід. Чудова в роботі з м'ячем, вона ще не була готова допомогти у матчі чемпіонату проти Ворскли, проти діючих чемпіонок та лідерок. Втім і так, Металіст 1925 мав ігрову та територіальну перевагу. Проте, на жаль, чудово діяла у воротах голкіперка суперниць, або ж м'яч пролітав поруч із площиною воріт і забити так в підсумку і не вдалося. У надважливому матчі нічия 0-0. А на Білодід очікуємо вже після міжнародної паузи в жіночому футболі. Металіст 1925 Б останнім серед клубних професійних команд буде стартувати у другій частині сезону. Тому підопічні Карпенка продовжують грати контрольні матчі. Минулого тижня був поєдинок проти Чернігова, нічия 0-0. Проте прогрес у порівнянні з дебютом у професіоналах очевидний. І до справ дитячих. Одні з найменших змагалися на Суперліг Кап і серед багатьох суперників змогли посісти четверту позицію. Хлопці до 9 років виграли свою групу, чвертьфінал, але поступились у півфіналі та поєдинку за третє місце. Ну і для клубних команд минулого тижня відновилися змагання в ДЮФЛ. Наші представники у вищій лізі команди Ю-14 та Ю-16 приймали черкаський ОСДЮШОР та здобули впевнені перемоги. Ю-14 здолали суперників 8-0. А Ю-16 переграли опонентів з рахунком 5-1. Команди Ю-15 та Ю-17 їздили натомість у Черкаси. Голів не забивали молодші, тому нічия 0-0. А ось найстарша команда здобула впевнену перемогу на виїзді, забивши у ворота опонентів 6 голів без відповіді. Ну і команда Академії Металіста 1925, що змагається у першій лізі ДЮФЛ, гостювала у Кременчуку у Ягуара. І також здобули впевнені перемоги. Металіст 1925 Ю-15-2 переміг 6-2. Металіст 1925 Ю-17-2 відповіли ще переконливіше 8-0. Так тримати, хлопці. Уже наступного тижня наша академія продовжить змагатися у ДЮФЛ. У вищій лізі Ю-15 та Ю-17 прийматимуть «Динамік». А Ю-14 та Ю-16 на виїзді зіграють проти столичної ДЮШ-23. Наші команди у першій лізі гостюватимуть у Горішніх Плавнях. Ну і головна страва тижня – поновлення змагань у першій лізі. І одразу міжусібник Металіст 1925 гостюватиме у Металіста. Неділя, 6 квітня, 14:00. Не пропустіть. А поки пишіть у коментарях, на вашу думку, з яким рахунком завершиться цей поєдинок.
Ставте вподобаєчку та підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі, панове!